Гліб Кошелєв – сомельє, експерт з вин, засновник винної школи, керуючий винного бару, дворазовий віце-чемпіон конкурсу «Кращий український сомельє», член Асоціації сомельє України. Стаж роботи – п'ятнадцять років. Люблячий чоловік і батько двох хлопчиків. Розкаже, як відрізнити хороше вино від порошкового і скільки може заробляти сомельє в Україні.
Порошкового вина не існує. Великими літерами закарбуйте собі це. Мені про це і моїй мамі. Класна історія, але ранок може бути зовсім не бодрий.
Хто такі сомельє? Які їхні функції?
Сомельє – це експерт з вина, який може працювати в ресторані, може працювати на відкритих заходах, проводити дегустації. Це все люди, які спрямовують на те, що розширюють знання і рамки сприйняття вина широкому колу людей.
Алергія на алкоголь – то кара небесна.
О Боже, да. І нічого ти з тим не зробиш.
Навіщо трусити келих і нюхати вино?
Це не трусити, це процес називається аерація. Він існує для того, щоб при контакті, більш широкому контакті повітря з вином, воно окислюється і розкриває свою ароматику, бо воно було закрите в пляшці довгий період часу, і це створює передумову, що воно розкриває свої ароматичні і смакові характеристики. Для цього, до речі, і декантують вино.
Топ три порад, щоб відрізнити справжнє вино від порошкового.
Давайте дам одну, і ви її запам'ятаєте, передасте друзям. Порошкового вина не існує. Великими літерами закарбуйте собі це. Порошкове вино – це міф.
У якій країні світу вживають найбільше вина? Італія, Франція?
Не повірите, але в Португалії. Там на кількість населення вживають, от минулого року статистику дивився, п'ятдесят п'ять літрів вина на душу населення старше п'ятнадцяти років. Французи втреті, італійці десь в п'ятірці.
Чи може пляшка просекко допомогти забути колишніх?
Гарний алкоголь – це не для того, щоб насититись цими емоціями сп'яніння. Це для того, щоб відчути смакові характеристики, які додають тобі трошечки пульсу до життя.
Тобто п'ять пляшок з подружками не допоможе.
Ну, можливо, в цей вечір для цих емоцій це дуже класна історія, але ранок може бути зовсім не бодрий.
Як відкоркувати пляшку без штопора?
О Боже, не знайти штопор. Оці історії, коли там беруть пляшку вина, там б'ють об косяк двері, там, або там перекручують щось, там б'ють, коротше. Друзі, двісті гривень коштує ніж сомельє, він же штопор, він же там відкривачка для вина.
Де вчитися на сомельє?
Є школи сомельє, є різні курси, є багато міжнародних академій, шкіл, є дуже багато можливостей навчатися.
Скільки може заробляти сомельє в Україні?
Ну, дивіться, в Україні кожен Рік обставини змінюються. Я, починаючи там з двадцятого року з ковіда, <laughs> ринок дуже сильно змінювався, на жаль. В принципі, середня зарплата така сама, як і середня по сегменту, тобто від там п'ятнадцяти тисяч до, там, до, там, до ста тисяч.
В Україні роблять хороші вина.
В Україні роблять excellent вина. Українські вина просто можна з десяток вин назвати, які були відзначені великими високими нагородами. І Декантер, там дев'яносто шість, це excellent, wine of excellent, тобто вина надзвичайної якості. Просто е, українські вина, вони ще для всього світу досить невідомі, вони навіть для українців невідомі, на жаль.
Сухе чи солодке?
Дивлячись, яких обставинах. Я, звісно, дев'яносто п'ять відсотків часу і дегустую, і, в принципі, продається зазвичай саме сухі вина, але в деяких обставинах хочеться саме солодкого. Солодкі вина найпрекрасніші, найбагатші в своїх смакових характеристиках.
З чим краще вживати вино? Із салом чи сиром?
Як різні вина, різні food pairing. Сир – це універсальний food pairing, який ви можете поставити на стіл, і у вас може бути білі, рожеві, ігристі, червоні, любі вина. Сало, я вам такий секрет даю, це не тільки горілочка, це ще ідеально ігристе вино. Категорії брют, перфектом, спробуйте.
Які вина найчастіше вживають українці?
Давайте статистику дам. сорок відсотків всього імпорту вина в Україні – це італіано. Італійські вина. На другому і третьому місці це е, Грузія, Франція, Іспанія. Е, Всі інші вина, вони там десь е, так регулюються.
Яка різниця між ігристим вином і просекко?
Технологія виробництва, різна насиченість смаку, різні регіони виробництва, багато чого. Тобто шампань – це північ Франції, просекко роблять на півночі Італії, різні сорти винограду і вартість зовсім інша.
Як правильно тримати келих? І навіщо?
Дивіться, келих складається з ніжки, з основи, ніжки і основної чаші. Якщо будете тримати за чашу, ну ніби так зручніше, у вас на протязі вечора він, по-перше, стане залапаний, він буде виглядати ужасно. По-друге, ви його будете нагрівати своїми руками, у вас вино від цього буде втрачати смакові характеристики, особливо якщо це біле прохолодне вино або ігристе. По-третє, це не естетично, не елегантно. Воно треба тримати за ніжку, для цього вона і зроблена. Якщо е, зручно, можете тримати за основу.
Сомельє – це робота мрії? Дегустувати щодня алкоголь?
Давайте так, сомельє – це робота мрії, але це не означає, що ти маєш вживати кожен день алкоголь. Професійні сомельє можуть дегустувати велику кількість кожен день до ста до двохсот навіть зірців за день, але при цьому вони не п'ють, вони дегустують, спльовують. Тому це не означає, що сомельє – це питак, людина, яка багато вживає. Вино – це культура, культурна особливість, якій вже вісім тисяч років. Люди ще не вміли ні писати, ні читати, не, не мали цього, колеса, мабуть, навіть не мали, а вже робили вино.